Вже з двадцять третього липня, за прогнозами синоптиків, на Черкащині пануватиме справжня літня спека. Як запевняють лікарі, впливу високих температур та прямого сонячного проміння не варто недооцінювати. Перш за все, це стосується хворих із недугами серцево-судинної системи та органів дихання. Як не потрапити гарячої пори на лікарняне ліжко, дивіться далі.
Черкасець Анатолій Володимирович – ліквідатор аварії на ЧАЕС. Без того його слабке здоров'я улітку підкошує спека. Нерідко доводиться лікуватися у стаціонарі.
Я не виходжу зараз нікуди, тому що на серце, звісно, жара дає сильно. Ну як, серце б'ється, вискакує, от, слабость, голов, головні болі, головокруження. Ну, дома у мене вентилятор постійно працює днем і ночью, а тут, я не знаю.
Від хворого майже не відходить дружина. Вона знає, як полегшити його стан у спеку.
Та є, чуємо же ж і по телевізору чуємо, і, і також лікарі розповідають.
А якісь власні є секрети, щось таке вже напрацьоване, що допомагає?
Ну, якось сказали, треба поставити воду, бо так, ну, вентилятор він же ганяє, наче як такий теплий воздух. То поставити воду холодну там перед вентилятором, тоді наче краще.
Висока понад тридцять градусів за Цельсієм температура повітря, пряме сонячне проміння можуть погіршити самопочуття переважно дітей та людей похилого віку. Їхні механізми декомпенсації та адаптації недостатньо збалансовані, кажуть фахівці. У зоні ризику усі, хто мають захворювання серцево-судинної системи та органів дихання.
Спека підвищує потребу в кисні, людина втрачає багато рідини, кров загущується і це збільшує навантаження. Пришвидшується серцебиття, що також збільшує навантаження на серце. У гіпертоніків підвищується тиск, у гіпотоніків він може знижатись відповідно. А крім того, розширяються доволі сильно периферичні судини, що може призводити до набряків або посилювати їх.
Здебільшого пацієнти запізно звертаються до лікарів. Напливу таких хворих чекають по закінченні городнього сезону. Якщо людина хворіє роками, вона знає, як вберегтися від задухи і дотримується рекомендацій лікаря. Усім іншим медики радять перш за все зробити ревізію в аптечці та прислухатися до порад фахівців.
Переглянути водний режим, тобто людина втрачає не тільки воду, але й сіль, можливо, якусь частину води треба пити не просто чистої, а й столову мінеральну воду, наприклад, щоб не тратити калій, магній, це також дуже важливо. Крім того, переглянути свій раціон харчування, тому що їжа важка, така як м'ясні страви, вона також підвищує температуру тіла і створює навантаження. Краще їсти малими порціями, більше овочів та фруктів, але частіше, десь раз п'ять на день.
Також лікарі радять за перших ознак погіршення здоров'я у спеку не зволікати та звертатися до дільничного лікаря. Насторожити мають важке дихання, надмірна втома, неприємні відчуття у ділянці серця. Про небезпеку може сигналізувати поганий настрій, роздратованість, пригнічення, безпричинна тривога. А черкасці радять потоваришувати зі спортом. Так пан Геннадій присвятив гандболу велику частину свого життя. Тож навіть у зрілому віці організм долає примхи погоди.
Секретів немає, а тяжко, звісно. Як ще можна? Сонце влияє, звісно, добре. Нічого, тяжело, звісно, но сносно.
Мирослава Станкевич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.